Дев'ятий аркан відлюдник, людина вам потрібна мудра, начитана, можливо, старша за вас. Тут може проходити різниця у віці, але тут досить часто різниця у віці, і коли партнер може бути молодше. Да? Взагалі з цим арканом у зоні стосунків партнери вам можуть зустрічатись для певних уроків, тобто, щоб навчити вас чомусь. Да? Тобто кожен з партнерів вас як будто буде чомусь вчити. Це може бути елементарно на от такому рівні, що там один з партнерів вам зустрічається для того, щоб навчити грати на гітарі або навчити водити машину. Це так навіть от програється. Як і з п'ятим арканом, тут дуже важливо, щоб ви були на одній інтелектуальній хвилі, да, щоб було про що поговорити. Тут головне що з цим арканом? По-перше, особисті кордони мати і не порушувати особисті кордони партнера. Також особистий простір. Дуже часто люди от з дев'ятим арканом, у них є проблема, страх самотності, вони не можуть от бути, знову ж таки, наодинці з собою і починають будувати стосунки, знову ж таки, аби з ким, да, щоб було. Да, тому що дуже страшно от цієї самотності. Хоча по факту людина може не хотіти, ну, бути з цим конкретним партнером, да, просто щоб було. Тому тут ви повинні в першу чергу навчитись проводити час наодинці з собою, мати якісь захоплення, хобі, в принципі, бути от людиною, з якою можна про багато що поговорити. Поважати простір один одного. Да? Наприклад, якщо ви живете разом з партнером, то це нормально, якщо у вас буде різні якісь вечори, коли ви будете проводити час по-різному, а не вдвох. Да? Хтось там грає в ігру, хтось читає книжку, або там хтось іде там з подругами. Да? Ви не повинні отак от злипатись, зливатись і все. Дуже важливо не закриватись у стосунках, одразу проговорювати якісь проблеми, якісь от питання, які виникають, да? Тому що тут може бути, от, знаєте, яке накопичення, да? Накопичення проблем, накопичення якоїсь такої образи, да, яка потім виливається в агресію. Щоб зустріти партнера, ви не повинні бути закриті від соціуму. Ви повинні мати хобі, гуляти, <clears throat> мати багато друзів. Да? Тому що дев'ятка, ну, вона називається відлюдник, але по факту це дуже часто призначення якби реалізації в соціумі. Ви не зустрінете підходящого партнера, просто лежачи вдома на дивані. Ви повинні обертатись в суспільстві. Дев'ятий аркан – це про глибину. Да? Як ви знайдете глибоку, начитану, інтелектуальну людину, якщо ви лежите на дивані? А як вона вас знайде? Да? Може, хтось ходить і десь там також вас шукає, а ви ніде не ходите, ні з ким не знайомитесь. Знайомитись обов'язково, знайомитись в інтернеті. В принципі, зараз Дуже багато де можна познайомитись.